Першого лютого в Полтаві сталася страшна трагедія. п'ятнадцять життів звичайних жителів міста просто забрала Росія.
Я була вдома, заварювала каву на кухні. В цей момент стався дуже гучний звук, таке враження, ніби впала скала.
Ракета, яка прилетіла і зруйнувала повністю під'їзд, постраждали двадцять дві будівлі, які знаходяться поряд. Постраждалих більше ніж п'ятсот людей, які проживають у цьому мікрорайоні. Серед постраждалих тих, хто звернувся, діти, люди старшого віку, звичайні місцеві мешканці, які просто в суботу спали, планували собі, як провести вихідні.
В цю ж хвилину я відчула, що розбилось скло. Пішла подивитись, скло випало в тому вікні, де ми не встигли ще замінити. У нас стояла стара рама, це була спальня. Коли трошечки оговталися, вийшли в під'їзд, зрозуміли, що в під'їзді випали теж всі вікна, деякі навіть з рамами повипадали. Руйнування, які відбулися, ми вже вирішували на слідуючий день. Звернулись до соціальних служб, які знаходилися всі ці два дні поряд. Ми отримали плівку, О С Б пліти для того, щоб забити пошкоджені вікна.
Сьогодні починається реєстрація організації HELP. Це вже друга хвиля, скажімо так, допомоги безпосередньо цим містянам. Ми надзвичайно вдячні благодійній організації, хто підтримує і в черговий раз підставляє плече нашому місту, нашим жителям.
Організація планує нам виплатити десять тисяч вісімсот на те, щоб ми могли відремонтувати пошкодження, які відбулися в нашому будинку. Я думаю, що цієї суми буде достатньо для того, щоб замінити вікна. Хочеться вірити в те, що цей жах, який зараз відбувається з усією нашою країною, з усіма нашими людьми, що він закінчиться якомога скоріше, тому що це дуже велика травма, дуже велика рана на нашому серці.